Вітання, друзі! Купив дружині Дайсона пилососа, чи як він там називається. Я. Тьфу ти, Дайсона! Dewalt купив. Який Dyson? Dyson навіть з цим малюком навіть близько не можна порівняти. Моделька DCV 501HB. Ось такий малючок. Я думаю, що свою роботу він буде набагато краще робити, чим всякі там професійні пилососи. І батареєчки буде хватати набагато більше, тому що заряджаю ось такий флексвольтик на 6 ампер. Фу, його буде вистачати на дуже і дуже довго. Ну що ж, зроблю розпаковочку. Що ж, друзі, зробив розпаковочку ось цього красення. Тут є така кліпса. До речі, в мене такий один є, але я його використовую в будівництві. Він же чуть-чуть в мене, скажімо, довго працює, а для хати, для будинку, ну, пасувало би, щоб був новий. Ось такий замочок тут відкривається, HEPA фільтр. Ще раз, щоб підвішати можна було, і зараз вам покажу ще, які до нього йдуть насадочки. Отож, є ось така сумочка для всіх насадок. Є ось така, щоб можна було прибирати в автомобілі, десь підлазити в важкодоступні місця. Ну, не думаю, що це для будинку буде потрібно. Для будинку буде потрібно ось ця палочка, виручалочка. Раз. І найбільше буде використовуватися ще є ось такі насадочки, така насадочка, така десь під плінтус, під бейсборд залізти. Ось такі насадочки я дуже полюбляю, вони мені подобаються. Ну і основна насадка це з ось такими колістятками. Вона дуже добротно зроблена. Все чітко, як завжди, у Dewalt. Значить, що? Ставимо її і вмикаємо. Підсвіточка. І погнали. І погнали, працюємо. Ось такий апаратик, просто бомба. Працює дуже тихенько, що мені надзвичайно подобається. Тут ось ще така підставочка, що його можна десь ставити. Просто, як на мене, дайсони всякі, хуяйсони просто ховаються. Так що тепер дружина буде з легкістю прибирати.
Що ж, друзі, подарував дружині пилососа, а тепер ще й став оператором пилососа. Так що не даруйте таких подарок, даруйте діаманти. Я думаю, що це буде краще і не будете каблуком, таким, яким став я з ось тим деволтовським красунем.